Дуже гарний приклад з цього приводу зробив Джекі Чан. Син Майкла Джордана Маркус заарештований за водіння в нетверезому стані, опір при арешті та зберігання кокаїну. Ще один доказ того, що діти зірок — це не самі зірки, тому що зірки, коли в процесі ставлення свого зіркового майбутнього, вони завжди сфокусовані на результаті, вони трудяться, вони прикладають багато зусиль. А коли тобі достається все легко, ну, це зазвичай приводить до такої поведінки. Дуже гарний приклад з цього приводу зробив Джекі Чан. Він просто нічого не дав своєму сину. Він весь свій капітал, який заробив на протязі всього життя, взяв і просто задонатив, заволонтерив, сказав, якщо ця дитина розумна, якщо цей чоловік стане нормальним, він сам собі все заробить, йому нічого від батька не потрібно. Дуже гарний приклад, але реально я не впевнений, що всі ці діти зможуть так гарно жити без коштів своїх батьків. Ну, подивимось.